Давай назад трошки, так, щоб тебе бачили. Надо, щоб тебе бачили. Давай. Отак, май мій красунчик. Це попрошайка, йому морку просить. Давай, роби поклон, роби.
В минулому переможець змагань дев'ятнадцятирічний кінь Фендер тепер серед школярів. Вони його кличуть Федьком і згодовують моркву. Історію тварини розповідає доглядальниця Віра Віннічук.
Це золото і срібло в нього було. Ну, я, правда, не, не знаю, в якому році. А потім його списали. Так, оце перше, друге місце вижали з нього все, що треба. Плюс колять їм ще якісь стимулятори. Як люди відпрацьований матеріал, що вже говорить про коней.
Разом із Фендером шістнадцятирічний кінь-генерал виступав перед людьми. Тварина з норовом та їй, каже школярка Анастасія, він дозволяє розчісувати собі чуба.
Він не любить, щоб до нього там до голови підходили, різких рухів, оце все. А Федя, він такий спокійніший.
Директорка ліцею Оксана Волощук розповідає, списані на пенсію тварини потрапили до їхнього закладу як подарунок від місцевого депутата дванадцять років тому. Відмовлятися від специфічного дарунку, каже, не стали і вирішили дати тваринам шанс на інше життя.
Не тільки так приїхали, щоб покататися, вони розуміють все, як їм треба почистити, як треба нагодувати, як треба розчесати ту саму гриву.
Так красиво ми тебе витримо, щоб ти ж був чистенький хлопчик, а то так заївся морковкою. Щас нас тут усіх замаськаєш, да? Моя золотою.
Відтоді тут проводять кінний гурток для дітей. Його керівниця Віра Віннічук говорить, вчить школярів тому, через що вона сама дитиною закохалася у цих тварин.
Вчимо все від А до Я. Розказую про характер коня, про їхні звички, про їхні там реакції на погоду. Сідлать вчу, вчу, як розбирати, складати збрую, як називається, без чого там воно не поїде. Хочеться передати дітям любов до них і, ну, щоб вони правильно могли взаємодіяти з ними, щоб не було травм.
Нині в гуртку пані Віри одинадцять дітей. І хоча довше трьох років на заняття не ходять, спробувати дає можливість усім.
Все, прижала, шенкель помниш? Зараз всі, як там по великому рахунку, в телефонах, в гаджетах. <laughs> Прийшли, подивились, погладили, пішли, не їхнє. Так, ножку вперед, п'яточку вниз. Давиш коня, не боїся, спинку рівненько поставила. Все, шенкель, давай, ходиш.
Батькам така ініціатива подобається, каже мати однієї з вихованок Анна Максименко.
<laughs> Отримує таке, таке, знаєте, щастя від спілкування з тваринками.
Масічка, любимий хлопчик, їстечки вже хоче, настрою нема, хто ж це буде возити, як пора їсти, да? <laughs> А так їх треба любити, вони ж, бач, їстечки хоче.
Анастасія Кашоїд, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.